Реакція Усика та Кличка на звільнення Херсона, новий суперник для Олександра та приємні новини для Влада Сіренка. Мерщій ставте вподобайку і вперед дивитися новини на каналі Тайк Майсон. Опа, а хто тут у нас в рейтингу W B O піднявся?
Панику, если пропускает удары.
Вот как сейчас.
Ух ты, да-да-да, и сейчас.
W B O оновила свої рейтинги. Раніше Влад Сіренко був на п'ятнадцятій позиції, але після оновлення став чотирнадцятим. Примітно, що для цього українець не робив по суті нічого, не проводив ніяких боїв. Насправді таке буває. Іноді боксери піднімаються за рахунок конкурентів. Хтось із сусідів по рейтингу програв, дисквал або хтось завершив кар'єру, от і маємо. Але інша справа, що ми вже практично рік не бачили Влада в ринзі. Для проспекта це дуже великий простій. Пора це діло виправляти. Якщо брати топ п'ятнадцять, то думаю, Сіренко нічим би не поступився боксерам типу Джемейна Франкліна, Джана Джилея, ну чи, скажімо, Демсі Маккіна. Віднедавна справами українця завідує відомий менеджер Шон Коннолі. Найближчий бій, як я розумію, буде прохідним. Але далі дуже хочеться когось більш-менш рейтингового. У цей час Усику хочуть влаштувати проблеми.
Я говорю, вообще проблем не имею.
Один із найвідоміших промоутерів світу Едді Хірн повідомив, що його клієнт Філіп Хергович офіційно призначений I B F у якості претендента на чемпіонський пояс Олександра Усика. А це означає, що плани українця боксувати в наступному бою за абсолюта проти Тайсона Ф'юрі можуть бути ще й як порушені. Адже ситуація зазвичай у таких випадках змушує тебе обирати поміж двох зол. Або залишатися без титула I B F і боксувати з Тайсоном, проте за три, а не за чотири пояси. Або захищати свій пояс I B F, але тоді бій з Ф'юрі відкладається. Проте з більш позитивним меседжем виступив промоутер Санича Олександр Красюк. Сьогодні I B F призначили Філіпа Хрговича офіційним претендентом на бій з Олександром Усиком. По-перше, це досить спірне рішення, зважаючи на черговість обов'язкових захистів. Першим у списку є Дюбуа від W B A. По-друге, такий бій міг би віддалити світ від найочікуванішого історичного протистояння за абсолютного чемпіона. Та все ж не все так погано. По-перше, доки не призначена дата торгів, I B F матиме право санкціонувати бій за абсолюта, оскільки такий ранг поєдинку є пріоритетним для усіх чотирьох організацій. По-друге, команди Усика та суперника вже мають навіть попередню дату для такого поєдинку – вісімнадцяте лютого. Зважаючи на вище зазначене, I B F володітиме усіма легальними інструментами, аби віддати пріоритет великому поєдинку. І нагадаю, що Усик у статусі офіційного претендента очікував на поєдинок із Джошуа понад два роки. Проте особливого позитиву в цьому годі й шукати, адже команда хорвата Херговича хоче бою вже. Негайні промоутерські торги означають, що ви не можете отримати виняток для бою за абсолютне чемпіонство. Єдиний вихід, якщо Хергович готовий надати такий виняток. Але він хоче битися за титул. Я вже розмовляв з представниками, які бажають організувати бій Тайсона Ф'юрі проти Олександра Усика. Вони дуже засмучені тим, що Хергович може завадити Ф'юрі битися проти Усика за абсолютний титул. Але я тут ні при чому.
Я представляю Хрговича, я не представляю ні Ф'юрі, ні Усика. Сказати відверто, Хргович – це якось дуже сумнівно. Так, він офіційний претендент, який бився в карді бою в Саудівській Аравії. Але настільки беззубо виглядати проти китайської стіни Джана Джилея і при цьому наполягати на поєдинку з Усиком, чи не зарано, Філіпе? Хочу вірити в адекватність усіх боксерських союзів, які підтримують рішення спершу дати можливість провести поєдинок за абсолюта. Бій за чотири пояси у хевівейті – це безпрецедентна подія, якої ще світ не бачив ніколи. А той із союзів, який вирішить зламати ці плани.
Гниляка.
А отут, до речі, мені цікавий момент суто міжособистісний, адже Красюк і Хьорн, крім професійного, ніби у добрих особистих взаєминах. І чи переважить тут фактор людського розуміння, чи на перший план вийде чистий бізнес? А ще згадка про те, що клієнта Хьорна Ентоні Джошуа побив саме Усик. Адже при бажанні команда Хрговича разом із Едді можуть дати зелене світло на проведення бою за абсолюта. Щось схоже вони робили це взимку з Антохою, але тоді зіскочив циган. Ситуація багатогранна. Стежимо за розвитком. Також уже відомо, що буде, якщо Усик вирішить відмовитися від поясу ай бі еф. Відомий інсайдер Майк Коппінджер написав у Твіттері, що в такому випадку Хргович буде боксувати за вакантний пояс із Енді Руїсом. Але ж нюанс ще й в тому, що Руїс і так обов'язковий претендент, проте за лінією дабл ю бі сі, де зобов'язаний битися з Деонтеєм Вайлдером. Тоді ж, у випадку відмови мексиканця від ай бі еф, Хргович отримає нового суперника, і такий план також передбачений. Ним має стати Ентоні Джошуа. Ех, Антоха, тобі вже практично готові знову дати чемпіонський бій, а ти таке скоїв. Ви лиш гляньте ролик у підкасті, скільки зв'язків у Ей Джея з росіянами. Будете шоковані. А що взагалі чути про одного з наймиліших боксерів хевівейту – Енді Руїса? Мексиканець між тим чекає на дату бою з Вайлдером, а ще не проти отримати інший великий бій. Я хотів би повернути собі титули, які колись належали мені. І тому я так важко викладаюся на тренуваннях. Я особисто розмовляв з Ей Джеєм, і він сам хоче такого бою. Він сказав мені, що йому цікава наша трилогія. Це було би справді цікаво. Я досі вважаю, що мене недооцінюють і в контексті бою з Вайлдером прирікають на провал. У нас абсолютно різні стилі, і мені подобається контратакуючий бокс. І якщо я вийду на середню дистанцію, у Вайлдера будуть проблеми. А от щодо бою з Вайлдером, боксери, що ви думаєте? Хто для вас фаворит у парі Руїс-Део? Як на мене, пара ну дуже конкурентна, тому хочу почитати ваші думки в коментарях. Дайтеся чути! Щодо можливого третього бою Руїс Джошуа, поки що тема нереальна. Здається, що Антоха після двох поразок Усику не буде поспішати відразу рватися в бій проти топів. Та ще й Руїза, який знає, як розбирати Ейджея. Суб'єктивно, до речі, але я би не сильно хотів побачити трилогію Руїс Джошуа, адже занадто вже прісним видався другий їхній бій. Херсон – це Україна. Підтверджено зе ес у.
З чим я вас, друзі, вітаю. А ще цікаво те, як у спорті відреагували на деокупацію обласного центру. Проте ж найголовніше пам'ятати, що за кожним успіхом на фронті має стояти відповідна допомога з тилу. Не знаю, чи у вас так, проте особисто я з кожним маленьким або великим успіхом З С У маю ще більше наснаги відправляти кошти на підтримку армії. Закликаю це робити і вас. Мої друзі-волонтери Ukraine Alive уже передали понад п'ятдесят генераторів на потреби армії. Але треба ще. Попереду зима, тож давайте зробимо все від себе можливе, аби вона була теплою для наших героїв та пекельно гарячою для ворога. Охочі підтримати наше військо, залітайте за посиланням у закріпленому коментарі. Слава Збройним силам України! Раніше таке фото постив олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби Жан Беленюк, але нагадав знову: мій Херсон вам в рот не влізе. Все ж таки не вліз. Слава З С У! Відреагував на деокупацію міста героя і вічний чемпіон дабл ю бі сі Віталій Кличко. Які щемливі і хвилюючі відео з нашого визволеного півдня. Херсон – це не тільки смачні кавуни, а й сміливі та незламні люди. Херсон – це Україна. Так було, є і буде. Слава З С У! Орки, готуйтеся до землі.
Нужно готовиться к земле.
Не оминув цю подію і чинний чемпіон світу в хевівейті Олександр Усик, написавши у своєму інстаграмі: Донецьк – це Україна, Луганськ – це Україна, Запоріжжя – це Україна, Крим – це Україна, Херсон – це Україна. Слава Україні! Слава З С У!
Слава Україні!
З Усиком та Кличком, до речі, ліпше не жартувати. Але що буває, коли це стається, дивіться в роликах на нашому каналі. Слава нації!